Вітаю вас, мої любі, на каналі Математика з Іриною Радієвою. Сьогодні ми з вами розглянемо задачі з конусами, ті, які ще не розглянули. Нагадую, я працюю за підручником Мерзляка. І от перша задача 7.7. Висота конуса дорівнює h, а кут між твірною конуса та площиною основи дорівнює альфа. Знайдіть площу осьового перерізу конуса і бічної поверхні конуса. Ну, простенька задача, да, для розігріву. І так, конус малюємо. Нагадую, конус – це тіло обертання, яке утворилося у результаті обертання трикутника прямокутного навколо одного з катетів. Да? Тобто от у вас прямокутний трикутник обертається навколо одного з катетів. Значить, сюди теж стільки клітиночок. І утворився конус. В основі у вас буде коло, але у просторі це малюється як еліпс. Позначимо центр кола точкою О, тут візьмемо А, Б, С, наприклад. І так, висота конуса дорівнює H. Висота – це ваш відрізок БО дорівнює H. Позначимо. А кут між твірною конуса та площиною основи дорівнює альфа. Твірна конуса – це BC, наприклад, або АБ. Це твірні конуса. Ну, твірну конуса можна і отак позначити, і отут позначити, назад, ну, там от позаду, але ну, саме зрозуміліше буде отут. Тобто BC – це твірна. Утворює з площиною основи кут альфа. Значить, що таке кут між прямою і площиною? Це кут між прямою і її проекцією, тобто похилою і проекцією. Що є проекцією? Проекцією у вас є ОЦ. Проекція відрізка BC на площу основи – це є відрізок ОЦ. Значить, кут між ними – це буде кут альфа. Ось він. Так, отже, у нас кут БЦО дорівнює альфа. Знайдіть площу, ось зараз я це приберу, як завжди. Знайдіть площу осьового перерізу конуса. Значить, що таке осьовий переріз? Осьовий переріз конуса – це переріз, який проходить через вісь. Ну, тобто, уявіть, що ви взяли конус і розрізали по осі. Ох, тут сильно така товстенька лінія. Ну от. Осьовий переріз – це буде трикутник АБЦ, і, до речі, він рівнобедрений. Так, у нас, бо твірні у нас однакові. А, Б і БЦ – це твірні. Отже, нам треба знайти площу трикутника А, Б, С. Ну, ми ж пам'ятаємо, що площа трикутника саме звичайна це дорівнює 1 друга сторона на висоту, проведену до цієї сторони. Що у нас є сторона? Сторона – це у нас, адаптуємо для нашого трикутника, це 1 друга. У нас сторона, до якої проведена висота, висота – це перпендикуляр, це відрізок АС помножити на БО. БО у нас відомо, це H. Воно вже позначене. Залишилося нам знайти АС. Ну, звісно, що для цього ми завжди, я вам кажу, в задачах об'ємних шукаємо прямокутний трикутник, якщо він є. Якщо немає, домальовуємо так, щоб в ньому були відомі деякі величини. Сторона або кут. Ну, дивимось, що ми можемо розглянути трикутник БОЦ, у якого кут О дорівнює 90 градусів. В ньому є висота, ну, один катет, і є кут. А нам треба знайти ОЦ, інший катет, ОЦ, щоб потім знайти АЦ. У нас один катет відомий, інший невідомий і є кут. Що ми застосовуємо в прямокутному трикутнику? Це означення синуса, косинуса і тангенса. Якщо два катета, то це тангенс. Отже, ми пишемо, що тангенс кута альфа – це відношення протилеглого катета до прилеглого, тобто висоти до катета ОС. Дописуємо тут одиничку, з цієї пропорції легко знаходимо за правилом метелика або хреста. Ми множимо числа, які лежать навхрест, і ділимо на те, що навпроти невідомого. Тобто, виходить у нас ОЦ. Ой, ми ж знаходимо ОЦ, щось я. Так, чекайте. Значить, ми знаходимо ОЦ, множимо те, що відоме навхрест лежить, а відоме у нас H і одиничка, і ділимо те, що навпроти невідомого нашого ОЦ. Тобто H помножити на 1 і поділити на тангенс альфа. Ну, звісно, одиничку я можу прибрати. І от ми знайшли ОЦ. ОЦ – це радіус нашої основи. Отже, АЦ – це два радіуси, тому що у нас оце радіус і оце радіус. Значить, АЦ у нас дорівнює 2 ОЦ.
Ну, множимо на 2, значить буде 2h на тангенс альфа. Це наша основа. Ну, хоча можна було, якщо побачите, що нам треба половинка від АС, то ми просто сюди будемо підставляти ОС і не треба було множити на 2. Так і зробимо. Ну, лишню дію зробили, нічого страшного. Значить, площа трикутника АБЦ дорівнює. Замість 1 друга АС ми підставляємо ОС H на тангенс альфа і помножити на БО, а це теж H. H помножили на H, H квадрат поділити на тангенс альфа. Значить, оце ми знайшли площу осьового перерізу. Так, залишилося знайти площу бічної поверхні. Друге. Ну, пригадаємо формулу бічної поверхні. Площа бічної поверхні конуса – це π R L, де L – це твірна. Ну, знову ж таки, з цього трикутника знаходимо гіпотенузу. Що нам відомо? Нам відомий катет БО, це H, і протилеглий кут альфа до цього катета. А нам треба знайти гіпотенузу. Пригадуємо означення тригонометричних функцій, де застосовується протилеглий катет і гіпотенуза в синусі, бо синус – це відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Отже, у нас синус у цього кута альфа – це відношення протилеглого катета до гіпотенузи, до нашої L, ну, тобто BC, L, все одно, ну, L підставлю. І знову ж таки з цієї пропорції знаходимо L. L у нас дорівнює, ми H множимо на 1 і ділимо на синус альфа. Правило метелика. Так, все, підставляємо. S бічної поверхні дорівнює Π. R у нас, ми знайшли це ОС, де наше ОС? Ага, ось воно, ОС. Так, значить, ми пишемо H тангенс альфа помножити на L. L – це H синус альфа. І так, H на H, H квадрат, ну π, звісно, ми пишемо, π H квадрат, знизу тангенс альфа на синус альфа. Ми тут нічого не можемо зробити, бо тангенс – це у нас синус альфа поділити на косинус альфа. І якщо ми помножимо на синус альфа, ну тут нічого не скоротиться, буде синус в квадраті, тому немає сенсу. От якщо б тут був помножити на косинус, то тоді б ви скоротили косинуси і залишився тільки просто синус. А так, ну, тут ми нічого не можемо спростити, ніяк не можемо спростити, тому так залишаємо. Так, наступна задача. В основі конуса Проведено хорду завдовжки альфа, що стягує дугу, градусна міра якої дорівнює хорда А, а градусна міра дуги, яка стягується цією хордою, альфа. Кут між твірною конуса та площиною основи дорівнює бета, знайдіть висоту конуса. І так, малюємо конус. Малюю конус, вісь конуса. Проводжу тут трикутничок. Будую, да? Так, тут отак, отак, отак. Рівнобедрений трикутник. Тут ми еліпс або овал. Точка О, центр кола А, Б, С. Ну і тут у нас це висота, значить, я позначу так одразу. В основі конуса проведено хорду завдовжки А. Ну, я би провела хорду, наприклад, із точки С, отак от. Тут буде точка, ну там, яка, Д візьму. І ця хорда у нас дорівнює А. СД, відрізок СД у нас дорівнює А, що стягує дугу, градусна міра якої дорівнює альфа. Значить, оце дуга ДС, дуга отак позначається ДС, дорівнює альфа. Що це означає? Що центральний кут, який спирається на цю дугу, центральний кут це виходить з центру кола. Так, щось я тут так дуже багато стерла. О, він теж дорівнює альфа. Центральний кут, кут ДОЦ теж дорівнює альфа. Він дорівнює дузі, на яку спирається. Тобто оцей кут альфа у нас. Так, кут між твірною конуса та площиною основи дорівнює бета. Твірна конуса, ми з вами сказали, це у нас BC. Кут між твірною і площиною, значить, це кут між твірною і її проекцією на площину основи. Оцей кут у нас бета. Кут ОЦБ або БЦО дорівнює бета. Знайдіть висоту конуса. Ну, нам треба знайти висоту. Ну, звісно, щоб знайти висоту, ми будемо розглядати трикутник БОЦ. Ну, у нас тут відомий тільки кут бета. Значить, нам треба знайти якусь сторону. Ну, БЦ ми точно не зможемо знайти оцю. А от ОЦ так ми можемо знайти, але з іншого трикутника. ОЦ входить у нас в трикутник, який є в основі ДОЦ. Давайте його винесемо. Так, трикутник ДОЦ.
Д, О, С. Раджу завжди виносити, щоб гарно на нього подивитися. Це кут альфа, ДС у нас А. І що ми можемо сказати про цей трикутник? Що він рівнобедрений. Чому? Тому що ОЦ у нас радіус і ОД у нас радіус. Тобто це рівнобедрений трикутник. Нам треба знайти, ну, ОЦ. Ну що, ми знову робимо прямокутний трикутник. Тобто шукаємо прямокутний трикутник. Проводимо висоту. Висота в рівнобедреному трикутнику є медіаною бісектрисою і бісектрисою. Значить, вона кут ДОЦ поділила навпіл альфа на 2. Тобто у нас кут тепер, ну, поставимо тут точку К, наприклад, да? Значить, у нас кут КОЦ буде дорівнювати альфа поділити на 2. Ми будемо розглядати оцей прямокутний трикутник. Тепер, ну, оцей кут у нас виходить відомий. Альфа поділити на 2, ми з'ясували, він дорівнює. Так як ОК ще й медіана, то вона поділила ДС сторону навпіл. Отже, ми знаємо КЦ. Це А поділити на 2. Що нам тут відомо? У нас відомий катет АЦ, ой, КЦ, кут протилеглий цьому катету, а нам треба знайти ОЦ. Нам треба знайти гіпотенузу. І так, є кут, є катет протилеглий, а нам треба знайти гіпотенузу. Це, звісно, означення тригонометричної функції. Протилеглий катет до гіпотенузи – це синус. Отже, синус, ой-ой-ой, давайте чорне візьмемо. Синус оцього кута альфа на 2 дорівнює відношенню протилеглого катета, в даному випадку КЦ, на гіпотенузу ОЦ. Нам треба знайти ОЦ. Знову з цієї пропорції дописуємо тут одиничку і виражаємо ОЦ. Значить, ми множимо ті, які лежать навхрест відомі. Ось вони. Да? Тобто помножили КЦ на 1, ну, звісно, що це буде КЦ, і поділили на те, що там залишилося синус альфа на 2. Те, що напроти невідомого ОЦ. Знайшли КЦ, КЦ ось у нас. Значить, ми А поділили на 2 і на синус альфа на 2, бо у нас 2 в знаменник опустилося. Так, знайшли ОЦ. Чудово. А тепер ми можемо розглянути трикутник БОЦ, кут О дорівнює 90 градусів, ну, інший прямокутний трикутник, з якого будемо знаходити висоту. Наша задача знайти висоту. Тобто тепер ми розглядаємо оцей прямокутний трикутник. Да? Ми знайшли ОЦ, катет. У нас є тут кут Б, бета відомий, а нам треба знайти інший катет H. Два катета. Два катета – це завжди тангенс. Тангенс кута оцього бета дорівнює відношенню протилеглого катета до прилеглого. Протилеглий – це H, це висоту, яку нам треба знайти, до прилеглого, а прилеглий ОЦ. Знову дописуємо тут одинички і з пропорцій знаходимо H. Правило метелика. Множимо те, що відоме, а відоме у нас тангенс бета і ОЦ, і ділимо на одиничку. Ну, ми ж на одиничку не будемо ділити, значить, виходить, ОЦ помножити на тангенс бета. ОЦ у нас, да, ми бачимо, ось воно, значить, А поділити на 2 синус альфа на 2 і помножити на тангенс бета. Оце ми знайшли висоту. Тобто це наша відповідь. Ну, давайте ще одну задачку. Рівнобедрений гострокутний трикутник з основою А і кутом альфа при основі обертається навколо прямої, яка містить його бічну сторону. Знайдіть площу поверхні тіла обертання. О, така цікава задача. Так, рівнобедрений гострокутний трикутник. Ну, уявімо собі, рівнобедрений гострокутний трикутник, рівнобедрений гострокутний трикутник з основою А і кутом альфа при основі, значить, і тут у нас альфа, бо кути при основі рівні, обертається навколо прямої, яка містить його бічну сторону, тобто обертається, оце буде вісь обертання навколо бічної сторони. Ну, давайте проведемо цю вісь. Тепер на ньому намалюємо оцей трикутник, який обертається. Тобто рівнобедрений, значить, оця сторона дорівнює синенькій стороні. Да? Я приблизно так і намалюю. А це наша основа. Тобто оце у нас А, оце у нас альфа, оце кут альфа, і він рівнобедрений, тобто отак і отак. І він обертається. Значить, з іншої сторони буде такий самий трикутник. Так, ну я приблизно, щоб такий самий, оту точку поставлю симетрично.
Так. І отак. І тут буде у нас альфа, і тут альфа, і тут А. І утворилася така фігура, ну, що нагадує юлу. Да? Тобто отут ми проводимо отак і так, і отак. Бо точка, ну, наприклад, позначимо її А, тут Б, тут С, тут Д. Точка А, вона проходить по колу, коли обертається навколо сторони BC. Ну, тобто точка А утворює коло. А отже, якщо утворилося коло, то це буде ну, два конуса. Ця фігура складається з два конуса. Верхнього, ну, так скажемо, ДБА і нижнього ДЦА. Нам треба знайти площу поверхні тіла обертання. Тобто нам треба знайти площу бічної поверхні, ну, скажімо, от конуса, ну, так скажімо, назвемо його ДБА, і плюс площа бічної поверхні конуса нижнього ДЦА. Оце у нас буде площа повної поверхні цієї утвореної фігури тіла обертання. Так, хорошо. Ну, площа бічної поверхні верхнього конуса. Пі, ну, взагалі, P, R, L. Да? Адаптуючи для нашого, це P, це у нас точка О, центр кола, на радіус ОА, бо це радіус, да? І L це твірна, тобто АБ. О, все. Цю формулу з'ясували. Тепер S бічної поверхні другого, ну це, нехай це буде, я отак от позначу, це перший, щоб не писати вже там букви, це другий. Значить, це перший, це другий конус. Так, це буде у нас Π, ну, знову радіус такий самий, ОА, да, у цього другого конуса. Ось він цей радіус, ось ОА. Для одного і другого це їх основа, вона спільна. І на твірну АС. Так, а ну зараз. Угу. АС. Ну, АС у нас є. Дивіться, АС у нас дорівнює А. Ми можемо знайти. Зараз я подивлюсь на це все неподобство. Так.
Так, ну давайте йти те, що ми можемо знайти. Ми можемо розглянути трикутник прямокутний АОЦ, трикутник АОЦ, кут О дорівнює 90 градусів. Ну, тобто оцей, да? Ось він. Так. І в ньому є у нас гіпотенуза АЦ. Я напишу для себе АЦ дорівнює А. І є кут С всього трикутника, який дорівнює альфа. Ну, взагалі-то його краще називати ОЦА, але я іменно кут всього трикутника, він дорівнює альфа. А нам треба знайти радіус ОА. ОА. Ну, це катет, протилеглий до кута. Отже, є гіпотенуза, треба знайти катет протилеглий. Це синус альфа за означенням, це відношення ОА протилеглого катета до гіпотенузи АС. Тут одиничку приписуємо, нам треба знайти ОА. Значить, ми множимо відомі, які лежать навхрест, ось вони. Так, щось я закреслила, а не ввела. Так. І, значить, ми множимо АС на синус альфа. І ділимо на одиничку, але ми ж не будемо. АС у нас А помножити на синус альфа. Так. Значить, радіус спільний, ми їх знайшли. Це добре. Ну, давайте я для себе напишу так. ОА, ОА ми вже знайшли, і ось наше зелененьке, я його позначу. Залишилося знайти АС нам відоме було. АС у нас дорівнює А. От АС нам відоме. Залишилося знайти АБ. Ну, по суті, нам треба знайти сторону рівнобедреного трикутника АБ. Тут як завгодно. Тут ви можете і за теоремою синусів, і знову ж таки провести висоту із вершини Б до основи АС, і розглянути прямокутний трикутники за означенням тригонометричної функції. Ну, давайте так і зробимо. Значить, проведемо із точки Б до АС висоту, позначимо тут точку К. Так, і будемо розглядати трикутник БКА. Кут К дорівнює 90 градусів. Висота в рівнобедреному трикутнику є медіаною і бісектрисою. Отже, вона поділила сторону АС навпіл. Тобто у нас КА це буде АС поділити на 2. АС у нас А, значить А поділити на 2. Отже, в цьому трикутнику у нас відомий катет КА, є кут прилеглий до цього катета альфа. А нам треба знайти БА або АБ, гіпотенузу. Значить, є катет, прилеглий до кута, а треба знайти гіпотенузу. Звісно, що це косинус. Значить, косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета КА до гіпотенузи АБ. Нам звідси треба знайти АБ. Значить, АБ дорівнює. Знову ж прописуємо одиничку, множимо відомі і ділимо на те, що навпроти невідомого. Тобто КА поділити на косинус альфа. КА, КА, ось воно у нас. А поділити на 2 косинус альфа. АБ. АБ – це останнє, що нам треба було знайти. Ось наше АБ, і ось ми його знайшли. Все підставляємо. Отже, у нас площа бічної поверхні верхнього конуса або першого конуса – це буде π ОА у нас зелененьке А синус альфа помножити на АБ синє А на 2 косинус альфа. Так, ну дивимось, це буде π. Ну, можна тут і без дробі обійтись, зараз скажу чому. Π, А помножити на А – це А квадрат, а синус поділити на косинус – це буде тангенс. А, тут ще поділити на 2. Так, а тут тангенс альфа. Так. Знайшли тепер площа бічної поверхні другого конуса. Це буде, давайте дивитися, другого, Π ОА на АС. Π ОА зелененьке. Ну, щоб я так букви не шукала, виділила для себе. АС жовтеньке, це А. Так, отже, це буде π А квадрат на синус альфа. І все додаємо. Площа нашої поверхні, нашого тіла обертання, це буде перша площа плюс друга площа. Ну, можна так залишити, можна якби спільний винести за дужки, наприклад, π а квадрат, я там не знаю. Ну, це ви, наприклад, будете, дивіться, на НМТ ви завжди дивитесь у відповіді і підганяєте свою відповідь під запропоновані відповіді НМТ. В тих задачах, де треба писати самостійну відповідь, там буде число, завжди просто число, тому ви його просто так і запишете.
Так, все, ми розв'язали цю задачу. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, завжди відповідаю, завжди читаю. Ставте вподобаєчку, просувайте наш український контент на Ютубі. Тим паче, що це контент освітній. Ну, а ви ж знаєте, освітній контент це ж не цей. Дуже багато просмотрів немає, але ж треба, щоб було багато. Все, дякую за увагу. Всім гарного дня, до побачення.